Зал будинку культури села Озірне був забитий вщент. двадцять восьмого січня тут відбулися збори колективу дослідного господарства імені дев'ятого січня. На порядок денний винесено питання про спробу рейдерського захоплення господарства. Докладніше про цю ситуацію розповів голова профспілки Анатолій Антонюк.
Народний депутат Івченко Віталій, здається, Володимир, Вадим Євгенович ставить свою людину своїм таким рішенням, так як він народний депутат в земельному комітеті Верховної Ради, він вирішив захопити наші землі. Це така ситуація. Нам призначили вже директором Юрченка Сергія Федоровича. З вчорашнього дня він зареєстрований державним реєстратором як діючий директор господарства. А справа в тому, що у нас вже по факту новий директор. Оце саме головне. І що за ним стоять впливові люди, які думають, що вони можуть з допомогою грошей, за допомогою шантажу, залякування переламати людей, громаду і нав'язати нам свою волю. Розумієте, земля – це останнє, що в нас і єдине, що в нас є. Без землі, без наших домівок ми залишаємося голі, босі і просто викинуті на узбіччя дороги.
Свою ж точку зору на цю ситуацію висловив голова районної ради Віталій Гринчук.
Я хотів би отут дійсно загострити питання на юридичних моментах оцього всього, що склалося. Перше, є трудовий кодекс. Це закон, яким регламентується прийняття на роботу, звільнення з роботи і робота працівника на посаді кожного із нас. Людину можна звільнити тільки тоді, коли вона написала або заяву за власним бажанням, або заяву за згодою сторін, або, не дай Бог, людина померла, або по статті, коли вона не виконує свої обов'язки на цій посаді. В цьому випадку, коли людина не виконує обов'язки на цій посаді, тому передують акти, розслідування, комісії і підтвердження цих фактів. Якщо ситуація з виходом на пенсію, як, як аргументовано було у наказі, якщо Микола Петрович каже, що він цієї заяви не писав ні до інституту, ні до академії, То е, той наказ піддається сумніву юридичному. Це однозначно.
Лунали питання від селян і про розпаювання земель дослідного господарства. З цього приводу виступили представники народного депутата України Віталія Гудзенка. Вони розповіли, що дуже опікуються проблемами селян, тому вже цілий рік надають запити та листуються з відповідними органами. Натомість голова громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини» запропонував більш дієвий спосіб стати хазяївами своєї землі. Далі пряма мова.
Я хотів би зачитати е, нашу пропозицію до вас. Яка пропозиція? Якщо це є рейдерський захват, що ми зробили? По-перше, ми маємо з вами повне право як громада відмовитися від будь-яких, е, будь-якого при, прийняття участі у, е, ну я не знаю, як назвати цю історію з директором. Тобто е, народ може не сприймати це однозначно. Е, голова, який сьогодні керівник, який є, може подавати в суд спокійно. А цей час, поки буде суд, поки, ну, він, вони його не призначать сюди однозначно, тому що це не є законно, ви розумієте, так? Тому є наша пропозиція, ми вас підтримуємо в цьому, щоб е, був суд. А паралельно я пропоную вам, ось Олександру Дмитровичу я говорив, якщо він прийме теж це на себе, ви можете взяти і виконати ці дії. А саме, відправити повідомлення президенту, тут є в Кабмін, генеральному прокурору в тридцять три інстанції. Це формування громади шляхом повідомлення. Бо нас зараз закручують, ну, Порошенко робить так, що це все зверху робиться. Якби ідея в них непогана, але це буде занадто довго, і ми з вами не отримаємо цієї землі. Якщо ми шляхом підемо шляхом повідомлення, через місяць нам дадуть е, відповіді, і ми отримуємо таку печать. Це ми зробили. Таких сто дев'яносто громад працює в Україні, ось Завадівка, Дружба, гербова печать. Ви будете мати таку печать. Згідно цих документів, що, що ми робимо? Тут пишеться, відповідно до частини другої статті п'ятої Конституції України, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Однозначно, від цього відходити не потрібно. Тому депутати, не депутати, керівники, хай вибачають мене, керівники любих рівнів, вони найняті нами на службу. Єдине тільки, що вони зробили масу речей під Конституцією, що ми не можемо їх вигнати на другий день, якщо, ну, вони щось роблять не, не так. Нам потрібно ждати там п'ять років. Але тут відповідно до абзацу другого, пункту другого, Мотивальної частини рішення Конституційного суду України номер чотири від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі першого року чітко прописано: норми Конституції України застосовуються безпосередньо і незалежно від того, чи прийнято на їх розвиток відповідні закони. Тобто неважливо, прийняли закон два, двадцять п'ять, шістдесят законів, неважливо. Цей закон є найважливішим і найдієвішим. Тому я пропоную користуватися законами е, України, а саме Конституцією, і подати реєстрацію е, громади Озерне. сто дев'яносто громад працюють. Яким чином? Вони починали з двох-трьох людей згідно е, договорів один з одним. Тобто ви заключаєте договори один з одним, обираєте собі голову. Дуже просто. Але у вас ідеальна ситуація. Їжджу по району, от е, ваш колектив, він вже є, і громада вже є, і вам робити нічого не потрібно. Є людина, я ставлю всі тут документи, щоб довго не, не говорити. Їх потрібно буде просто підписати і відправити. Юрист є, це не проблема. І я вам кажу, що <clears throat> чим закінчиться це? Тут прописано, таким чином народ є виключним власником, це прописано в Конституції, усієї землі в межах території України. А держава в особі державних органів, а саме і Національної академії наук, є охоронцем землі. В законі прописано не власником, а охоронцем землі. Тому ми після того, як отримуємо а, відповіді від президента з Кабміну про те, що ми їх повідомили, про те, що є в нас громада, ми говоримо, у зв'язку з тим, що деякі органи та службові особи замість охорони земель почали займатися її протиправним привласненням, територіальна громада а, села Озерного висловлює вдячність державі в особі державних органів та службових осіб за охорону землі і повідомляє, що більше не потребує державних послуг щодо охорони, до охорони своїх земельних ресурсів. А саме і перечислюється, що, що написано в Конституції. І тоді, згідно е, цих документів, ви маєте повні права е, розпочинати процес розпаювання цієї землі і отримувати її собі у власність. Тому що ви е, є, згідно тринадцятої статті Конституції, єдиним, єдині, хто має на це право. Тому я хотів би вас попросити, не слухайте нікого. Люди добрі, не слухайте нікого, хто вам буде там вішати, якісь статути, щось затверджувати, з кимсь домовиться. Вони вам допоможуть, вам ніхто, крім вас, не допоможе. Сьогоднішнього дня, я вам кажу, сто дев'яносто таких громад працює на Україні, вони працюють добре. Сусідська ось найближче, зараз відкривається Блощинці, Острійки, Трушки подали документи і вже отримали найближче, це Завадівка Дружба, тут рядом, ну, Володарський район, ви знаєте, це наші друзі. Я вам скажу, що Потім без оцеї печатки вашої, без вашої згоди, згідно трьох конвенцій міжнародних, згідно закону Конституції та законів про е, місцеве самоврядування, ніхто не буде мати права відчудити або е, якимсь чином розпоряджатися вашою землею.
Люди пристали на пропозицію Геннадія Прищепчука та прямо на зборах одноголосно прийняли рішення про створення об'єднаної територіальної громади, аби самим бути хазяїнами у своєму селі та на своїй землі.